Там, де вечір колише колосся, там, де місяць відмірює кроки, я вдихаю твоє волосся. Я чекав цього тисячі років, де стираються грані світів, де кінчаються подані строки, притискаю тебе до грудей, я чекав цього тисячі років, де раби повстають на панів, де затьмариле сонце пожежі, я десятки і тисячі днів осаджаю ненависні вежі, де породжені янголи снів помирають, отримавши спокій. Я проковтую вічність віків, я чекав цього тисячі років. Там, де ранок пролив молоко, де тумани затьмарили очі, накриває тебе полотно тільки нашої вічної ночі, де забули закрити вікно, де насипано зорей в долоні, небо наче гаряче вино, ми злітаємо двох з підвіконня, де убитий я місяцем був, все стоятиму дихаю, поки я вдихаю тебе до єства. Я чекав цього тисячі років.